Підкоривши вітри Каспійського моря, Формула-1 після двотижневої паузи повернулася знову на міську трасу. Та цього разу командам та гонщикам випало випробувати себе у надзвичайно спекотних стінах Марини Бей. І хоч спека навколо кубку конструкторів вгамувалась, градус боротьби у заліку пілотів піднімається все ближче до точки кипіння. Це проект «Без гальм» і наш огляд етапу в Сінгапурі. Погнали! У Сінгапурі команди вирішили не експериментувати з нижчим навантаженням, тому обрали базову конфігурацію – якомога більше притискної сили. З оновленнями теж не густо, лише дві команди – Mercedes та Red Bull. Обидва колективи підвезли новинки, пов'язані з переднім крилом. Австрійці оновили профіль передніх закрилків, щоб краще циркулювати повітря до днища, адже RB21 страждав на низькошвидкісних поворотах, яких на Марині Бей більшість. Також оновили кожух двигуна для кращого охолодження, бо особливість Сінгапуру – високі температури. Mercedes теж оновили переднє крило, провели роботу з закрилками для оптимізації балансу на трасах з високою притискною силою. Подібне оновлення повинно допомогти стабілізувати болід у передній частині. До речі, режисери трансляції Формули 1 багато разів на практиках показували крило Mercedes, акцентуючи увагу саме на ньому. Схоже, що у режисерів була підозра щодо гнучкості, але є нюанс: в Угорщині торцеві пластини гнулися навіть сильніше, ніж у Сінгапурі. Одразу можемо сказати, оновлення крила працює. W16 гарно збалансований та гарно чіпляється передньою частиною боліду. Окремо поговоримо про темп кожної команди. Ми прогнозували у прев'ю, що McLaren повернуть лідерство на трасі у Сінгапурі. Насправді так і було, та все ж без складнощів не обійшлося. Марина Бей має однотипні повороти, які не розкривають потенціал MCL39 на повну. П'ятницю команда мала прогалини з поворотами. Оскар був задоволений балансом, а от Ландо скаржився. Ближче до суботи вони віднайшли темп та підкоригували машину Норріса. Можна сказати, що суперники Папаї стають ближчими за темпом через ефективні оновлення, хоча більшість колективів вже працює над болідами 2026 року. Наступні етапи покажуть, наскільки McLaren здатні домінувати над всіма, ще й мати запас по темпу. Red Bull раніше традиційно в Сінгапурі втрачав через специфічну конфігурацію траси. Цього року команда з Мілтон Кінса одразу віднайшла гарний баланс. Проблемою у п'ятницю залишалась незначна недостатня поворотність, яка ближче до кваліфікації традиційно зникла. Перед гонкою на болід Юкі встановили версію з старими закрилками. З чим це пов'язано, невідомо. Знаємо лише, що це крило використовується колективом ще з Угорщини.
У Ferrari цього року була проблема з гумою. Черговий раз, попри те, що траса достатньо спекотна, SF-25 не зміг втримати робочий діапазон температур. Єдина позитивна новина – команда на першій практиці навчилась знаходити базовий баланс, а потім вносити невеликі коригування. Пілоти Ferrari гальмували раніше за інших. Протягом вікенду на боліди Шарля та Льюїса ставили різні крила. Гемілтон мав версію заднього крила з Монако, а Леклер обкатував версію з Барселони. Тепер негативні моменти. Практики минули, перед кваліфікацією налаштування змінили повністю. У результаті болід став занадто нервовим на поворотах. Зчеплення з трасою було нульовим, а ще виникла недостатня поворотність. Шини на одному колі випадали з робочих діапазонів температур. Гоночний темп теж бажав кращого. У п'ятницю Aston Martin відкатали диво практику. Ми пояснюємо подібні класні результати достатньо просто. Після літньої паузи британський колектив спеціально заправляє менше палива в баки болідів, щоб пілоти отримували більше практики з кваліфікаційним темпом та мали кращий вкат перед кваліфікацією. Плюсом Алонсо провів власне дивоколо під кінець заїзду, коли на трасі вже був чудовий тримач. Наостанок поговоримо про команду, яка сподівається заробити кілька очок лише в Катарі. Мова про Альпін. Болід французів гарно почувається у високошвидкісних поворотах, яких саме в Катарі буде достатньо. Перед гонкою на боліді Гаслі змінили налаштування підвіски. Зроблено це не для покращення темпу, а для тестів та для кращого розуміння машини в майбутніх гонках. Коротше кажучи, інженери провели ще одну практику замість основної гонки. Також Гаслі жалівся на поведінку боліда в брудному повітрі. Тобто в чистому повітрі, коли перед тобою нема жодних машин, машина французів працює ідеально. На жаль, повноцінне чисте повітря можна піймати лише тоді, коли ти їдеш першим. На цьому технічний огляд завершено. Погнали далі. Перед тим, як перейти до основного огляду етапу, хочемо подякувати спонсорам каналу. Це Олександр Паламар, Катерина Євдоченко, 47 Stories, Вільям Пі Міліган та Максі Вайлд. Доєднатися до списку наших помічників легко. Треба натиснути відповідну кнопку під відео та обрати рівень підписки – картингіст або пілот. Нас можна підтримати через Приватбанк та Монобанк. Всі реквізити в коментарі під відео. Також не забувайте донатити на наші сили оборони. Це зараз найголовніше для всіх нас. Ми бачимо, що вам сподобався формат минулого огляду етапу в Азербайджані. Зважаючи на те, що вікенд у Сінгапурі вийшов доволі подібним, ми оглянемо його в такому ж стилі. Почнемо з першої практики. На початку цього сезону ФІА запровадила новий сценарій гонок на випадки, коли прогнозована температура у вікенд досягне або перевищить 31 градус за Цельсієм. Тож перед початком вікенду федерація оголосила, що змагання відбуватимуться в умовах теплової небезпеки, що змусило команди використовувати нове спорядження. На всіх автомобілях було встановлено додаткові компоненти для охолодження, включаючи насос, трубопроводи та тепловий накопичувач. Хоча гонщики мали право відмовитись одягати комбінезон з охолодженням, багато хто вирішив випробувати його у першій практиці. На початку сесії у боліда Алекса Албона загорілися гальма. Далеко не найкращий старт вікенду для тайського гонщика, що завершив практику лише після двох кіл. Герой минулого етапу Карлос Сайнц забезпечив свій перший подіум з командою з Гроува.
За його словами, це додало йому енергії та мотивації. Іспанець був переможцем тут 2 роки тому з Ferrari. Цьогорічну практику з Williams завершив без пригод на 8-му місці. 14-й поворот виявився складним для декількох пілотів. П'єра Гаслі з маленькою помилкою, що занесла його у кишеньку безпеки, та Льюїса Гемілтона, який ледь зумів втримати машину від неприємного зіткнення зі стіною під час проходження повороту. Британець завершив сесію четвертим, а його партнер по команді Шарль Леклер був на дві позиції вище. Кімі Антонеллі трохи занесло у першому повороті. Олівер Берман з'їхав з траси у сьомому, а Франко Колапінто ледь не врізався в стіну в 17-му. Все ж сесія була непередбачуваною для всіх, оскільки умови на трасі та температура у п'ятницю не відповідали прогнозам на кваліфікацію та гонку, до яких готувались команди. Ландо Норріса зносило на шикані поворотів 16-17. Оскар Піастрі, у свою чергу, зачепив стіну, від'їжджаючи від 17-го повороту. Австралієць зіткнувся з трафіком під час одного зі своїх останніх кіл на софтах. Цим трафіком став Льюіс Гемілтон, що заблокував лідера чемпіонату. Піастрі прокоментував інцидент зі сподіванням, що Ferrari винайдуть колись дзеркала. Та його коментарі обернулися проти нього самого, адже потім Піастрі заблокував Бортолето. Гонщики Red Bull відпрацювали сесію спокійно. Макс завершив третім, а Юкі дев'ятим. Найшвидшим у практиці став Фернандо Алонсо, що знову дало фанам примарну надію на потужний вікенд від іспанця. Друга практика вийшла не менш багатою на події. 17-й поворот привабив до себе Норріса, Бермана, Гюлькенберга та Колапінто. Перші троє лише легенько пофліртували зі стіною, тим часом аргентинець непогано так до неї притерся. Габріель Бортолето не вписався у сьомий поворот, де була кишенька безпеки, якою бразилець скористався. Гемілтон притирався до стіни у 14-му, а Кімі Антонеллі зробив кілька помилок з виїздом за межі траси. Тото Вольф у розмові з бродкастерами, близькими до F1, запевнив, що італійський гонщик 100% ганятиме за срібних стріл у наступному році. Головною подією сесії стало зіткнення Шарля Леклера та Ландо Норріса на пітлейні. Гонщик Ferrari довірився своїй команді та не побачив британця, який уже був у нього на шляху на виїзді з боксів. Даний інцидент обійшовся Ferrari штрафом у 10 тисяч євро. Доволі нечесне покарання, оскільки зламане переднє крило McLaren коштує у 250 разів дорожче. Захисні бар'єри у 16-му повороті стали магнітом для Джорджа Рассела, який втратив машину на гальмуванні та зустрівся зі стіною, зламавши переднє крило та викликавши тривалі червоні прапори на трасі. Після значної перерви гонщики почали гнатися за показниками швидкості. Ліам Ловсон перестарався та доволі тісно притерся до бетонного загородження у 17-му повороті. Новозеландець залишився без переднього правого та з пробитим заднім правим колесом і був змушений зупинитись на в'їзді до пітлейн, чим викликав ще одні червоні прапори. Решта сесії минула спокійно, і гонщики змогли знайти свій темп та показати свій найкращий час. Новий день і третя практика розпочалися з прикрої аварії Ловсона, який наїхав на бордюр, втратив керування та неприємно зіткнувся зі стіною.
Червоні прапори тривали довго, але часу для роботи на довгих відрізках залишилось вдосталь. Команди та гонщики відпрацювали свої програми, аби знайти гоночний темп на неділю. Помилок у сесії було мало і всі були незначними. Остання практика етапу дала нам уявлення про приблизний розклад сил з Максом Ферстаппеном у лідером, McLaren у боротьбі з Mercedes і зовсім непомітними Ferrari, яким важко було знайти темп ще від початку вікенду. Макс на Нюрбургринзі, розбірки в McLaren, контракти Mercedes, інтрига в чемпіонаті – про все це, а також інші новини та інсайди у нашому Telegram-каналі. Підписуйтесь, аби знайти все найважливіше зі світу Формули 1. Як ми й казали в минулому відео, перевершити квалу Азербайджану не вийде ніде, і Сінгапур це підтвердив. На диво, протягом всієї сесії не було жодних аварій і звідси жодних червоних прапорів. Перший сегмент все ж вийшов доволі сумбурним. Більшість гонщиків не змогли навіть вдало почати свої швидкі кола. Дехто вилітав за межі траси у зв'язці перших поворотів. Також трафік частенько блокував шлях. Найбільшими жертвами таких проблем стали Оскар Піастрі та Кімі Антонеллі. Австралієць не зміг нормально почати своє коло через Алекса Албона, який вирішив з'їхати з траєкторії за межі траси, чим спровокував появу подвійних жовтих прапорів, які автоматично забороняють піднімати швидкість у визначеній зоні дії. Лідер чемпіонату був змушений чекати до останніх хвилин, аби все ж таки зібрати своє швидке коло. Гонщик Mercedes у свою чергу порушив межі траси у другому повороті, через що його час було анульовано. Попри таку невдачу, італієць залишався сконцентрованим та доволі швидким, аби пройти далі. Юкі Цунода також був одним з представників топ-команд, хто зумів уникнути вильоту на останній хвилині сегменту. Та все було не так просто. За 25 секунд до закінчення першої частини квали П'єр Гаслі скерував свою машину в кишеньку безпеки в 11-му повороті. Француз пояснив це несправністю боліда. Кермо втратило гідравлічне підсилення, що не дало гонщику вдало пройти своє швидке коло і стати перепоною на шляху інших. Зважаючи на те, що машина була частково в зоні траси, один жовтий прапор був вивішений у зв'язці 11 та 12 поворотів. Це дозволяло лише скинути швидкість у даній ділянці, даючи змогу гонщикам завершити свої кола без значної втрати часу. Юкі був одним з групи пілотів, які виїхали на свої останні швидкі кола, разом із гонщиками Заубер та Естебаном Оконом. Цунода та Галк пройшли далі, а гонщики Альпін, Бортолето, Стролл та Окон вилетіли. Початку другого сегменту довелося почекати. Стюарди розглядали можливі порушення під жовтими, але їх не було, тому що все залишалося на своїх місцях. Ця частина кваліфікації виявилась проблемною для Антонеллі, який знову порушив межі траси у другому повороті і мав рятуватись на останніх хвилинах сегменту. Попри загальні помилки та знервованість новачка, Кімі був швидким і прорвався у фінал квали. Іншим мучеником був Шарль Леклер. Монегаск мав проблеми з машиною ще з початку вікенду. Занадто нервова задня частина боліда не додавала гонщику впевненості та була причиною багатьох помилок на трасі. Гонщик Ferrari не зміг уникнути неприємного дотику зі стіною у 14-му повороті. На щастя, результатом контакту було лише пошкоджене переднє крило, яке механіки відразу замінили в боксах. Пройти далі Шарлю все ж вдалося, та надані умови не давали гонщику шансів боротися навіть за першу п'ятірку на старті.
Радіти своїм результатом міг Олівер Берман. Гонщик HAAS втретє пройшов у фінал квали, тримав гарний темп з початку вікенду і зміг дати команді чудовий результат. Загалом половина новачків підкорили вулиці Марини Бей. Доволі гарна статистика. Це показує, що молоді гонщики здатні гарно адаптуватись та вражати не гіршими результатами, ніж досвідчені суперники. Форма Williams не здивувала. Обидва гонщики вилетіли у другому сегменті на 12 та 13 місцях. Неприємності продовжились також після сесії. На обов'язковій технічній перевірці знайшли порушення. На обох болідах активована система DRS перевищувала допустиму норму відстані у 85 мм від внутрішньої частини крила до зовнішньої. Це означало дискваліфікацію для обох. До змагань гонщиків все ж допустили. Алекс Албон стартував з пітлейну через заміну налаштувань, а Карлос Сайнс стартував 18-м. П'єр Гаслі теж стартував з пітлейн. Також в другому сегменті вилетіли Галк, Лоусон та Цунода. Останній скаржився в інтерв'ю, що абсолютно не мав зчеплення, та траса для нього була льодяним катком. Фінал кваліфікації не виявився занадто драматичним, але свій сюрприз він нам подарував. Джордж Рассел побив рекорд кола на своїй першій спробі з часом 1:29.165, а вже на другій перевершив свій попередній час на 7 тисячних секунди. Мерседесам зазвичай важко у спекотну погоду, але певні нюанси зіграли свою роль та дали британцю завоювати другий пол в сезоні. Ферстаппен був близько, форма Red Bull точно покращилася, але перебити такий час було майже неможливо, особливо коли один із McLaren псує тобі чисте повітря, повільно доїжджаючи в бокси на останніх поворотах. В інтерв'ю Макс сказав, що запам'ятав, хто це і що матиме свою відповідь у майбутньому. На запитання, хто ж це був, нідерландець жартівливо відповів: «Не Оскар». Сам не Оскар мав проблеми у фіналі квали та зміг зайняти лише п'яте місце. А от минулого року британець взяв пол з часом, який був рекордом кола на цій трасі. Тим часом Оскар кваліфікувався третім і залишив за собою перевагу у його з Ландо боротьбі за чемпіонство. Кіммі Антонеллі завершив квалу четвертим, чим був розчарований. Італієць визнав, що перехвилювався та тиснув занадто сильно, і це стало причиною помилок, які не дали йому пройти швидке коло. Ferrari взяли шосте для Гемілтона та сьоме для Леклера місця, чим знову були невдоволені. Восьмим став Аджар, який був також невдоволений, оскільки мав на руках краще коло, але зробив кілька помилок, які вибили його з можливості стартувати вище. Берман забрав дев'яте місце, а вічний новачок Фернандо Алонсо вкотре завоював лише 10-те місце на старті. Наші ролики можна дивитися під чашку ароматної кави. Наш проєкт працює з виробником кави Avenue 66. Ми представляємо партнерську позицію БГ F1 Перу Кахамарка. Це екзотична арабіка зі смаком, у якому розкривається надзвичайне поєднання свіжої ожини, соковитого лайму та прохолодної м'яти. Замовляйте цю каву та починайте свій ранок в ритмі без гальм. Посилання буде в першому коментарі та в описі. Також ми запустили лінійку дріпів. У наявності 4 види: Колумбія Декаф, Колумбія Супремо, Бразилія Сантос та Руанда. Це 100% арабіка в індивідуальній упаковці. Ідеальний спосіб почати тяжкий або легкий ранок.
Конфігурація траси давала нам приблизне уявлення про те, як проходитиме гонка. Це мало бути щось у стилі Монако. Кілька обгонів, потяги ДРС, хто зайняв пол, той і переміг. Загалом так і сталося. Рассел переміг, Макс другий, а от далі все виявилося трохи цікавішим. На старті Ландо Норріс успішно обійшов Антонеллі та Піастрі. Другого трохи зачепив у боротьбі, але нічого страшного. Піастрі сперечався про чесність події, але стюарди гонки та командний місток McLaren сказали австралійцю заспокоїтись та сфокусуватись на гонці. Далі Оскар став заручником свого темпу, а також пітстопу, який здебільшого роблять для Ландо, більше 5 секунд. Ландо мав найшвидшу машину в пелотоні з відривом, але для обгону Макса цього було замало. Британець тиснув на чинного чемпіона до останнього кола, та Макс провів майже безпомилкову гонку. На фініші переможці Кубку конструкторів були третім та четвертим, Норріс та Піастрі відповідно. Святкування чемпіонства McLaren після гонки були дивними. Оскар не приєднався на початок святкувань, чим обурив деяких фанатів. Та все ж він приєднався пізніше та сповна насолодився відчуттям перемоги команди. Видання The Race пояснило, чому так трапилось. Вся річ в організаторах та їх спонтанних рішеннях після гонки. Планувалося, що на подіум весь колектив McLaren підніметься після церемонії нагородження гонщиків. Так і трапилося, але коли Ландо покидав подіум, механіки затягли гонщика разом з собою, хоча його там не мало бути. Оскар зі свого боку просто виконував медійні зобов'язання. Оскільки гонщик приїхав четвертим, він залишив машину у закритому парку, зважився та пішов давати інтерв'ю. Тому винного у цій ситуації немає. Наступна боротьба на трасі протягом гонки була між Антонеллі та Леклером. Гонщик Мерседес пропустив Монегаска на старті і потім мав завдання обійти повільнішого гонщика Ferrari. Все ж італієць вийшов переможцем цієї битви, пройшовши Леклера на 54-му колі, та фінішував п'ятим. Редакція вкотре відзначає його новачком етапу. Несподіваним героєм гонки став Фернандо Алонсо. Досвідчений іспанець мав унікальну стратегію на гонку – стартувати на софті і перевзутись на мідіум на другий відрізок. І хоч сам пітстоп вийшов далеко невдалим, Алонсо зміг прорватися на сьоме місце, подарувавши нам боротьбу та прекрасні обгони. Фінішував Алонсо восьмим, та через проблеми Льюїса Гемілтона і його штраф у 5 секунд за порушення меж траси забрав сьоме місце. Для семиразового чемпіона гоночний тиждень почався похмуро. Його пес, англійський бульдог на ім'я Роско, помер після чергового ускладнення від пневмонії. Гемілтон був щасливим батьком для свого пса цілих 12 років. В гонці йому щастило не більше. Більшість дистанції Гемілтон протримався за Леклером, а потім скористався безкоштовним пітстопом і перейшов на софт. Різниця в темпі над іншими була вражаючою. Льюїс був на полюванні за п'ятим місцем, але на 60-му колі у нього згоріли передні гальма. Відтоді завданням Льюїса було лише вижити, і дістався він до фінішу восьмим, з урахуванням штрафу. Олівер Берман відпрацював бездоганно та зберіг свою стартову позицію до фінішу. А Карлос Сайнс зробив непоганий камбек та заїхав в очкову зону з 18-го місця. Єдиноріг Спарклз точно допомагає іспанцю в цій частині сезону.
Було спекотно, було душно, але під кінець гонка в Сінгапурі дала нам свою дозу видовища. Пишіть ваші враження від етапу та від цього відео. З вас, як завжди, вподобайка, підписка на канал, якщо ще не підписані, та обов'язково натисніть на дзвоник збоку, щоб не прогавити нові відео. Всім па-па!